Слава Ісусу Христу! Отже, є такий зарядний пристрій на дешевий, ну, впав в ціні зараз. Такий во, як оцей. І зараз він є на одну батарейку. Можна заряджати батарейку і АА, і А, АА. Ту і два види батарейок. Отже, що на ньому вказано? На ньому вказано, що 200 мегаампер він заряджає потужність зарядки на годину, 200 мегаампер батарейки. Ну, насправді то не так. Сьогодні, перевіривши мультиметром, ми маємо зарядку 160 мегаампер насправді. Отже, що ми маємо? Наприклад, 160 мегаампер. Маємо батарейку 650 мегаампер. Тобто, щоб зарядити таким пристроєм, відповідно, який заряджає струмом 160 мегаампер, ми ділимо потужність батарейки 650 мегаампер на 160 мегаампер. І виходить у нас, грубо кажучи, 4 години зарядки батарейки. Ось таке. Пристрій, до речі, постійно світиться. Треба засікати час, він не відключиться і буде заряджати, доки ваша батарейка не знищиться повністю. Ось, і ще хочу додати таке. Є така батарейка, трошки дешевша, ніж якісь там Varta, Energizer чи ще якісь фірми. LINQ. LINQ, на який нікель метал гідрид. На який ось там написано 4800 мегаампер. Ну, дурниця, звичайно. В результаті, помірявши її, от 4 години написав. Помірявши її, розрядивши на моторі спеціальному, і в результаті вийшло, що дана батарейка є дуже великою контрафактною продукцією, яка вже, в принципі, в Китаї так майже не виробляється. Тобто, ну, тут таке понаписали небилиці, і вийшло, що та батарейка має 650 мегаампер, а ціна її не дуже різниця. Ну, вона дешевша там на 30%, 40% від якоїсь хорошої батарейки, наприклад, Varta. Тобто такі батарейки 650 мегаампер були в 2002 приблизно році ще. Потім вже в п'ятому були 1200 і так пішло, пішло. Тобто дані батарейки LINQ LINQ. Вони є до нічого, то є контрафактна продукція.